З Різдвом Христовим, Україно, моя нескорена, свята земля! Хай кожен дім, кожна родина відчує благодать Христа. Христос народився!
Славімо Його!
Тож заспіваєм коляду, підтримаємо ЗСУ!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Шановні добродії, вітаємо вас і ваші родини з прийдешніми святами. Бажаємо вам міцного здоров'я, мирного неба, швидкої перемоги, вірного кохання, щоб збулися всі ваші заповітні мрії, щоб в кожній родині був хліб і до хліба на столі, щоб в ваших домівках завжди був мир і Божа благодать.
Нехай на сьогодні по всій Україні нам сяє різдвяна зоря, правдою сильні, в єднанні родині, небесного просим царя.
Царю небесний, джерело світла, своїм промінням стели нам шлях, щоб в душах наших радість воскресла і запалала віра в серцях. Царю небесний, всесильний Боже, мудрість і силу, й ласку нам дай, щоб подолати діло вороже, визволить рідний батьківський край. Царю небесний, Боже єдиний, будь нам зорею вночі тривог, знаком, що з нами кожну хвилину, сила і правда, з нами наш Бог, сила і правда, з нами наш Бог.
Зоря Віфлеємська яскраво сіяє, новину нам радісну з неба звіщає. Христос народився в яслах на сіні, славімо Його по всій Україні.
Вифлеємі радість стала, зірка в небі засіяла. Вифлеємі син родився, він у Бога воплотився, від пречистої Марії. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Він родився, ще й не знає, що весь світ його чекає, в ньому Бога всі бачають і з мольбами припадають до заступника Ісуса. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Я молюся в цю хвилину, бережи мою родину, дай нам хліба, дай нам волю, для країни Долю, помолю тебе, Ісусе. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився, Христос родився.
Даруй же нам, Господи, щастя і волю, дай сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, здолавши і кривду, і зло.
А в Україні сталась новина, що ніби швидко скінчилась війна. Ісус маленький свої молитви зверне до Бога, слізно просячи. Ісус маленький свої молитви зверне до Бога, слізно просячи, буде просити у Всевишнього, щоб росіянин зрозумів його, Ірода злого, ідола війни, навіки з дому свого прожени. Ірода злого, ідола війни, навіки з дому свого прожени. І хай назавжди пропаде цей жах, що стільки лиха спопелених хат, і Руським міром він до нас завіз, горе і море материнських сліз. Просим тебе, сину, збережи нам Україну, дай нам волі, дай нам миру, дай нам силу. Просим тебе, сину, збережи нам Україну, дай нам волі, дай нам миру, дай нам силу.
Хай святвечір буде щедрий і щасливий, дай Боже миру і тепла, добро в сім'ю і затишок в оселі. Нехай над світом лунає коляда.
А в нашого хазяїна стоїть м'ячик на дворі. Рай розвився, рай, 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 розвився Христос, народився, Христос народився. Рай, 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 розвився Христос, народився, Христос народився. А в нашого хазяїна стоять столи тесові. Рай, розвився, рай, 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 розвився Христос, народився, Христос народився. Рай, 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 розвився Христос, народився, Христос народився. Ой ти, пане хазяїне, застеляй же нам столи. Рай, розвився, рай, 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 розвився Христос, народився, Христос народився. Рай, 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 розвився Христос, народився, Христос народився. Золоті калачі з ярої пшениці, рай, розвився, рай, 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 розвився Христос, народився, Христос народився. Рай, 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 розвився Христос, народився, Христос.
Народився.
Хай святвечір буде щедрим і щасливим. Дай Боже миру і тепла, добра в сім'ю і затишку в оселі. На славу Божу хай лунає коляда!
Що в нашого хазяїна стоїть явір на дворі. Рай розвився, рай, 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 розвився Христос, народився, Христос народився. Рай, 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 розвився Христос, народився, Христос народився. Що в нашого хазяїна стоять столи тесові. Рай розвився, рай, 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 розвився Христос, народився, Христос народився. Рай, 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 розвився Христос, народився, Христос народився. Ой ти, пане хазяїне, застеляй же нам столи. Рай розвився, рай, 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 розвився Христос, народився, Христос народився. Рай, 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 розвився Христос, народився, Христос народився. Та й клади калачі з ярої пшениці. Рай розвився, рай, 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 розвився Христос, народився, Христос народився. Рай, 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 розвився Христос, народився, Христос народився.
Хоробрі українські воїни, ми шлем вам свої послання в ті куточки країни, де ви стоїте на варті її незалежності. Бажаємо вам в новому році, хай ворожі кулі оминають вас. Хай вся нечисть покине нашу рідну землю. І щоб ви, живі та здорові, вернулися в свої домівки. Пам'ятайте, на вас чекають рідні і близькі, які моляться за вас. Хай Господь посилає вам мудрості, мужності й сили і хранить Україну нині, присно, вовік.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу проміння, Ти її осіни світлом науки і знання, нас дітей просвіти, в чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд наш зверни. Дай волю, дай доброго світа, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.